Всім привіт! Я щиро хочу подякувати Наталії та її команді за цей тижневий англомовний марафон. Я була в захопленні. Ці методи Наталії, співочий клуб, ці зустрічі з Наталією о 7 годині. One love, просто one love. Направду. Наталя має диплом психолога, вона дуже гарно подає всю інформацію. Я, направду, мала дуже мало часу, але настільки було велике бажання це передивлюватись, це вчити. Якщо я буду мати доступ, я буду це дивитися ще раз і ще раз, і буду практикувати, бо Наталя правильно сказала, не робить помилок той, хто не вчиться взагалі. Так що помилки треба робити, треба навчатись, і це дуже круто. Дуже вам щиро вдячна за цей поштовх, за допомогу своїм братам та сестрам, українцям, які зараз, направду, повсюди. Хочеться, щоб скоріше настав мир. І дякую вам. Дякую за те, що ми можемо допомагати нашій країні. Ми вивчаємо мову і можемо працювати на кращих роботах і допомагати фінансово нашій країні. Дякую. Thank you a million.